В сьогоднішньому відео я вам покажу флакони, які я придбала після сліпих затестів. З цими ароматами я познайомилася саме під час гри в сліпі затести від моїх парфумерних друзів. І настільки виникло кохання, це було кохання або з першої зустрічі з ароматом, або деякі аромати в мене не одразу викликали такі почуття, і я їх потім поносила і зрозуміла, що вони мені потрібні. Якщо вам цікаво, то залишайтеся, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки або дізлайки і ласкаво прошу до перегляду. Мене звати Альона Благодарна, і сьогодні я вам покажу свої офлаконення після сліпих затестів. Перший аромат, який я придбала після гри в сліпі затести, це було давно ще на моєму минулому каналі, який вже не існує, але факт залишається фактом. З цим ароматом я познайомилася під час сліпих затестів від моєї парфумерної подруги Юлі. Юля мені прислала на сліпі затести від Levant ароматом Mirabile від Quinta Canto. І на той час, коли я знімала ті сліпі затести, мене цей аромат взагалі не вразив. Це була зима, цей аромат на мені якось не так розкривався, або він мені здавався якимось дивним. Взагалі він мені одразу сподобався, але не настільки, щоб я хотіла флакон. А після того я відносила цілий від Levant, і якраз пам'ятаю, то був час, коли вже прийшло літо. І от саме влітку я відносила цей від Levant, він мені настільки сподобався, я в нього закохалася, що я вирішила придбати собі флакон. Про цей аромат я вже розповідала неодноразово, він мені про ваніль, про таку п'янку з ромом, з молочністю. Тут я також відчуваю лимонні монпасьє, цукерки такі дуже приємні. Також в цьому ароматі є лаванда. Загалом цей аромат мені по настрою нагадує ліру від Xerjoff, який я також хочу собі. Але цей аромат набагато складніший. Ліра від Xerjoff, вона просто така лимонна, апельсинова, з приємною ваніллю окутуючою, а тут аромат набагато складніший. Тут є і алкогольність, і лаванда, яка придає свіжі, свіжинку якусь трав'янисту аромату. Також тут є молочність, тут заявлено по нотах молоко. І ця молочність загалом з ваніллю дає мені таке відчуття іриски молочної. Дуже гарний аромат, я його обожнюю і дуже рада, що його придбала. В мене ця любов виникла не одразу, але наразі це один з моїх улюблених ароматів. Далі я придбала ось цей флакон, також від цього бренду Quinta Canto, і аромат називається Stricnina. І цей аромат я затестила на сліпих затестах від парфумерної блогерки Оксани з каналу Пара Нот. На жаль, Оксана і Ігор, вони там два блогера, вели свій канал, але перестали його вести з початком війни.
Вони там викладали якісь патріотичні відео, вірші, присвячені Україні. До речі, Ігор, він складає вірші, пише, поет, дуже гарні такі вірші, коли я їх слухаю або читаю, у мене ж сльози наворачуються на очі. Дуже приємні люди. І дуже шкодую, що вони перестали вести свій канал, але я сподіваюся, що коли війна закінчиться, вони повернуться на YouTube зі своїми ароматами, тому що ароматів у них багато, дуже цікавих. І ось ця Stricnina мене тоді вразила одразу на сліпих затестах від Оксани. Це аромат фруктовий, він про малину з маракуєю, але тут він трохи гурманський, тому що тут і ваніль, і якась дуже приємна пралінешка вилазить потім в ароматі, коли він розкривається, але він дуже-дуже соковитий. Я тут відчуваю і квіти, але квіти вони десь всередині завуальовані, і це не одразу можна сказати, що квітковий аромат, він мені загалом про фрукти. Дуже така смачна, позитивна, яскрава фруктова корзинка. Тут і лимони, і смородина відчувається, але загалом мені цей аромат саме про малину і маракую. Дуже смачний, позитивний аромат, обожнюю. Він солодкий, він достатньо солодкий, навіть для мене він солодший, ніж Мірабіль від Quinto Canto, але я його обожнюю. І влітку також він дуже гарно розкривається, хоча я б сказала, цей аромат, мабуть, більше буде підходити на прохолодну погоду, осінь, весна, навіть взимку він гарно. Ну і влітку я також його носила. Тут є мускус, але мускус він достатньо сильний, але не настільки сильний, як, наприклад, в Тіціана Теренці Кірки або Касіопея, але загалом по настрою Stricnina мені нагадує саме Касіопею від Тіціана Теренці. В принципі, це один парфумер робив, і це помітно дуже. Дуже гарний, яскравий, фруктовий, соковитий аромат. Далі, іще один аромат, який я придбала після сліпих затестів від Оксани. Це аромат від Alexandre J. Колекція називається Atelier d'Artistes. І цей аромат називається Ethnic два, Ethnic два. Це парфум про туберозу і іланг-іланг. Але тут така квіткова композиція, вона дуже не банальна. На початку, коли його розбризкуєш, я відчуваю прям пудру. Пудрова така білоквіткова композиція. Тут відчувається добре іланг-іланг і тубероза. Але ось ця тубероза дає відчуття жувальної гумки, дуже приємний такий, трошки фруктовий аромат. Також в цьому ароматі, коли він розкривається, я відчуваю деревину. І деревина настільки густа і ніби лакована, і ось ця саме нотка деревини мені нагадує чомусь Аромат Fate від Amouage, саме жіночу версію. Дуже гарний аромат. Він, до речі, не важкий, я його і влітку носила, ось вчора буквально обливалася ним. На жаль, він влітку не дуже стійкий, він з мене злітає, ну, за пару годин буквально. А от взимку він дуже шлейфовий і дуже довго тримається. Гарна така квіткова композиція. Далі, що я ще придбала після сліпих затестів, так це аромат La Vie Est Belle, класична від Lancome. І взагалі, там така цікава в нас історія вийшла. Якщо вам буде цікаво, подивіться ті сліпі затести, я вам залишу посилання. Взагалі, коли вони мені прислали ті, ту гру сліпі затести, я тестила ті аромати, і там попався мені один аромат, який схожий на оцей. Там був аромат від Lacoste. І я чомусь подумала, що то La Vie Est Belle. З La Vie Est Belle я знайома давно, але вона мені ніколи не подобалася. А от саме після тих сліпих затестів, той Lacoste, який був схожий на La Vie Est Belle, він мені чомусь так, не знаю, сподобався і щось в мене так йокнуло, і я вирішила купити собі La Vie Est Belle, маленький залишок у флаконі. І знаєте, я не пожалкувала. Він мені подобає, він мені став подобатися. Раніше він мені взагалі не подобався. А от зараз мені інколи хочеться чогось такого дуже солодкого, щоб аж в ушах зліпалося, і тоді я ношу La Vie Est Belle. Так що дуже приємний аромат. Не для всіх, тому що він засолодкий, я вважаю, не всі можуть витримати це. Але я навіть цим літом його носила у спеку, і мені було приємно. Просто хотілося такого чогось дуже солодкого. Далі ще один аромат, який я купила з тих же сліпих затестів, це Dolce Gabbana The One. У мене е, туалетна вода. Та. Та, туалетна вода. Також взяла залишок у флаконі. Мені цей аромат дуже сподобався, він мені про білі квіти з ваніллю, такі п'янкі, і на старті цей аромат мені також пахне жувальною гумкою Bubble Gum. Але коли він розкривається, я тут відчуваю і туберозу, і жасмін, і лілію, і лілія тут така шикарна, мені дуже подобається. І навіть трохи якась Якась така тягучість алкогольна в цьому ароматі, хоча, по-моєму, тут нема алкоголю, ну якась амбровість в ньому виступає. Дуже гарний квітковий, солодкий аромат з ваніллю і з жувальною гумкою Bubble Gum. І дуже приємний флакончик. Мені так подобається цей флакон, хоча він запачкується, отут кришка, але все одно дуже гарна форма в цього флакону. Люблю такі лаконічні форми. Далі аромат з недавнішніх сліпих затестів, які я знімала Від Олі з каналу «Пахне зрадою». В неї є телеграм-канал, я про нього розповідала. Також я залишу посилання на то відео, можливо, ви не дивилися, то підіть подивіться. Це, до речі, сліпі затести я знімала з Ірою Таламою разом. І коли я понюхала цей аромат вперше, ви можете побачити мою реакцію в тому відео, я просто була шокована, наскільки він гарний. Я в нього закохалася з першого подиху в цей аромат, і це парфум від бренду Genyum, називається Tattoo Artist. Цей аромат взагалі він незвичний, він про лаванду, але він темний, тут дуже багато ладану. В цьому ароматі я відчуваю прям дим, густий такий вологий дим з парою. І він солодкуватий, тут відчувається навіть якась мелена, палена трохи кава, от кавовість ніби спалена, суха кава. Але коли його наносиш на шкіру, то дійсно я відчуваю праски. Ось ніби розкалені праски з вологістю, з парою, дуже приємний аромат. Він мене настільки вразив, що я одразу моментально зносила той відливант, який нам відсилала з Ірою Оля. Ірі він не дуже сподобався, а мені от прям не знаю, прям аж йокнуло всередині. І я взагалі не сподівалася знайти цей флакон, тому що в Україні чомусь бренд Genyum зник. Ось недавно я бачила, вони знов з'явилися в ароматеці, їх завезли. Але я не думала, що я його куплю, і ось одна добра дівчинка продала мені свій флакон. Я дуже рада, дуже приємний аромат, це просто неймовірно гарно. Для мене це медитативний аромат, це аромат для відпочинку, це трохи готичний аромат. Він дуже димний. От це для мене аромат справжнього диму, ладану, солодкуватого з лавандою. Боже, ну це для мене аромат спокою. От коли хочеться спокою, відпочити і закритися від цього світу, то ось цей Tattoo Artist просто божественно підходить. Я вам ставлю сюди ще картинку, фотографію з його оформленням. Там дуже гарне оформлення в коробці. В коробці. Я ту коробочку поставила собі в шафу, не хочу зараз її витягати, вона там гарно так стоїть, і я завжди проходжу біля шафи, якщо відкриваю, і милуюся тою коробочкою. Мені вона дуже подобається. І аромат також дуже гарний. І останній аромат, який я також придбала після сліпих затестів від Олі, і це були сліпі затести не на відео, а коли ми з нею зустрічалися із дівчатами на парвзустрічі. Оля вирішила нас розважити, і ми сиділи в кафешці з ароматами, і вона нам прямо в кафешці влаштувала сліпі затести, і там попався ось цей аромат.
L'Air du Temps від Nina Ricci. З цим ароматом я не була знайома, і я взагалі не знаю, як я завжди проходила повз цього аромату і не звертала увагу. Хоча мене завжди привлікав його флакон, але по опису сам аромат мене якось не зацікавлював. А потім, як Оля дала нам на сліпі затести понюхати цей аромат, це було кохання з першого погляду, з першого занюху, затесту. Я його як понюхала, я просто була в шоці. Як я могла пропустити таку красу? В мене тревел флакон, але цей флакон я буду носити в сумочці або в рюкзаку. Куплю собі ще такий флакон скляний з голубками. Мені дуже подобається той флакон. Аромат просто найприємніший для мене. Він звучить для мене класично і актуально на всі часи. Це класичний французький аромат. Ось коли кажуть французькі духи, то мені здається, ось саме так пахнуть французькі духи. Аромат альдегідно-квітковий, на старті тут альдегіди такі, немов бульбашки лимонні з шампанським або якась лимонна газировка, лимонад. Потім це відкривається в квітковість, в квіткову ніжну пудру. І найбільше я відчуваю на своїй шкірі квітку гвоздики. І квітка гвоздики тут саме натуральна, природня, дуже гарний аромат. Потім, коли він трохи всідається і вивітрюються ось ці верхні ноти, то цей аромат розкривається на мені доглядовим кремом, дуже приємним. І цей аромат універсальний, мені здається, він підійде, ну, будь-куди і будь-коли. Дуже гарний парфум, обожнюю просто. Це було, це було кохання з першої зустрічі, і я дуже рада, що в мене хоч тревел з'явився. Колись і буде флакон, обов'язково, тому що це краса, це неймовірна краса. Наразі це всі аромати, які я придбала саме після сліпих затестів. Але в мене ще багато бажанок <laughs> від інших сліпих затестів, і я сподіваюся, що колись я їх куплю і знову зніму для вас нове відео про флакони, які я офлаконила після гри в сліпі затести. Я вдячна всім своїм друзям за знайомство з такими чудовими ароматами. Дуже рада, що їх офлаконила. А вам я бажаю гарного вечора, гарного дня або ранку, коли ви там дивитеся це відео. Будьте в безпеці, будьте завжди здорові. Я вас всіх люблю, ціную, обіймаю. Посилаю вам промінчики добра. Не забувайте донатити на зе ес у, не тільки на зе ес у, а взагалі донатити, щоб допомагати, щоб скоріше наближати Україну до перемоги. Скоро побачимо. Па-па!